Сучасна бібліотека для літніх людей. У київській книгарні «Сяйво книги» усі охочі можуть подарувати видання на свій смак пенсіонеру чи пенсіонерці. Як це можна зробити і як самі літні люди поставилися до такої ініціативи, у матеріалі Софії Норенко.
У книгарні «Сяйво книги» стартувала нова ініціатива. Тепер кожен охочий може купити будь-яке видання і подарувати його відвідувачам старшого віку. Ті ж таким чином мають змогу прочитати книгу безоплатно, чи просто у книгарні, чи вдома.
Якщо ми бачимо, що людина там справді літнього вже віку, ми пропонуємо переглянути асортимент цих книжок, тому що серед них є справді цікаві новинки, які в бібліотеках важко знайти, а у нас вони є. І пропонуємо її взяти, почитати людину. Ми записуємо, записуємо її контактні дані і, відповідно, даємо книжку. Термін ми не визначаємо.
Для книг, придбаних для літніх людей, є спеціальна полиця, а на ній видання на будь-який смак. Від порад для здоров'я до історичної чи художньої літератури. І в кожній є помітка, що це в межах благодійного проєкту. Нині на полиці є вже близько трьохсот книг, і більшість із них подарував літнім людям благодійник, який не афішує свого справжнього імені. Він став одним із ініціаторів проєкту.
Це меценат і блогер, він відомий як Келлер. Це була його ідея, ініціатива. Ми її підтримали, підхопили і радо прийняли до уваги. І він, власне, разом з нами, працівниками і консультантами, обрав ті книжки, які от заклали фундамент цієї акції.
Потроху долучаються покупці. На тиждень три-чотири книги поповнюють полицю. Дехто навіть залишає записки з побажаннями чи з контактами, бо після прочитаного можна зустрітися та обговорити книгу.
Читати – це один з доступних для нас способів розслабитися, переключитися, трошки там відволіктися якось від того, що ми сидимо без світла і води, інколи навіть там без тепла. Стареньким так само потрібно якось переключатися, в них слабше здоров'я, їм потрібно більше енергії та сили. І коли вони щось читають, особливо якусь цікаву книжку, вони відволікаються.
Самі ж пенсіонери такій бібліотеці радіють. Пан Олексій охоче обирає нову книгу і зауважує.
Нет, щедрость ваша безмерна. Отличное место в центре города. О чем речь? Конечно, хорошо.
Коли хочете залишити від себе книгу, то можна прийти до книгарні. До того ж, видання у межах акції продають зі знижкою двадцять відсотків. Для тих, хто живе не у Києві, є можливість зробити це дистанційно. Написати у соціальних мережах або зателефонувати до книгарні. Софія Норенко, Орест Пона, п'ятий канал.